Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. В наступний четвер, двадцять сьомого березня, о двадцять другій нуль нуль відбудеться матч, який був перенесений, матч двадцять сьомого туру Ла Ліги, іспанського е, престижного футбольного турніру. Це найвищий футбольний дивізіон Іспанії. Ла Ліга в четвер зустрічається Барселона Осасуна. Матч буде проходити на чужому стадіоні, не на рідному барселоновському Камп Нау, а на стадіоні Еспаньола, а також це і стадіон Олімп-, до Олімпіади був построєний, стадіон, який використовується також футбольним клубом Еспаньол, Естадіо Олімпіко, також знаходиться в Барселоні. Я раніше казав, цей стадіон навіть використовується, е, футбольною національною збірною Андорри, коли дуже значні матчі. Отже, на цьому стадіоні Олімпіко Барселона, поки що триває реконструкція Камп Нау, буде грати з Осасуною. Барселона, так само як і Реал, маючи по шістдесят, е, очків в турнірній таблиці, е, ідуть попереду, але у Барселони ось якраз цей матч був в запасі. Тому дуже важливо набрати якомога більше очків в цьому перенесеному матчі. Вмощуємося зручніше. Не забуваємо підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS і пам'ятайте, ваші вподобайки і ваші коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу. Друзі, дякую всім вам. Осасуна іде поки що після двадцяти семи матчів на чотирнадцятій сходинці. При цьому, е, сім матчів виграли, дванадцять нічиїх і вісім поразок. тридцять три тридцять дев'ять мінус шість. Різниця забитих пропущених м'ячів. тридцять чотири бали. О, вибачай, тридцять три бали.
Барселона, якщо виграє ось цей запасний матч перенесений, Барселона на три очки відірвається, відірвається від е, переслідувача головного Реалу. Це дуже важливо. Тому, друзі, <clears throat> дистанція до фінішу чемпіонату Іспанії ще е, досить така затяжна, я б так сказав. Ще, е, дивіться, ще виходить у нас майже десять турів. Без цього дев'ять. Так, е, зараз, щоб бути точним. Так, е, по вісім, по дев'ять матчів ще треба зіграти до фінішу. Тому треба дуже вміло і грамотно розтягнути енергію і сили до завершення чемпіонату. І треба грати акуратно. Барселона може собі дозволити з такими суперниками, як Осасуна, грати дуже обережно. Я вважаю, що ось ця гра у четвер, двадцять сьомого березня, буде переможною для Барселони, але обережною і не дуже високорезультативною. Оце мій прогноз. Тому я вибрав, друзі, перемогу Барселони і тотал менше чотирьох з половиною. один дев'яносто два коефіцієнт. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на наш канал, про вподобайки, коментарі особливо. Нагадую всім вам, це дуже важливо. Дякую, що ви у мене є. Скорішої нам перемоги. Слава Україні, слава З С У, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па.